Стійте на основі Божого Слова. 4. Ви через нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа. Перше послання до Коринтян, 1 глава, 9 вірш. Невідповідність своїй роботі. Вам доручили роботу, для якої ви не відчуваєте себе достатньо кваліфікованими. Це не проблема, це можливість для Бога показати себе сильним від вашого імені. Друга книга Хронік, 16 глава, 9 вірш. Зосередьтеся на своєму всемогутньому, завжди присутньому, люблячому небесному Батькові. Свого тягара покладити на Господа, і Він підтримає, Він ніколи не дасть захитатися праведному. Книга Псалмів, 54 глава, 23 вірш. Замість того, щоб боятися випробовувань, почніть живити свою віру. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Послання до Римлян, 10 глава, 17 вірш. Проводьте більше часу в молитві та наближайтеся до Ісуса. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите й будете учні мої. Євангелія від Івана, 15 глава, 7-8 вірші. Замість того, щоб піддаватися страху, спирайтеся на обітниці Божого Слова. Дивіться бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Перше послання до Коринтян, 1 глава, від 26 до 29 вірша. Тому, хто може зробити значно більш над усе, чого прагнемо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава на всі покоління та вічні віки. Послання до Ефесян, 3 глава, 20-21 вірші. Пам'ятайте, що самостійно ви не впораєтеся з цим завданням, але коли Бог на вашому боці, ви більш ніж здатні впоратися з цим викликом.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.